Продовження історії. Бійці російського добровольчого корпусу знову зайшли на територію Білгородської області. Вони опублікували відео із населеного пункту Глотове на фоні поштового відділення Пошти Росії. У повідомленні іронізують, цього разу їм не потрібно нікому доводити, що звернення зняте не на Київщині, а на їхній батьківщині Р Ф.
Мы снова на родине. Доказательства прямо за моей спиной. В который раз мы заходим на территорию России с боями или тихо, это уже не важно. Пламя борьбы разгорается по всей стране. Ждите нас и в вашем населенном пункте. Слава эр дэ ка!
Варто сказати, що населений пункт Глотове знаходиться приблизно за чотири кілометри від української території. Окрім того, військові опублікували кадри, як вони заїжджали на російську територію під обстрілами. Раніше губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що на кордоні з Україною створено сім батальйонів територіальної оборони, близько трьох тисяч осіб. За його словами, зараз у Білгородській області є боєздатні загони, які набули форми та необхідного спорядження. Водночас Гладков не зміг відповісти на запитання місцевого жителя, чому Д Р Г з такою легкістю заходять на територію Росії.
Почему произошло? Я думаю, что следственные органы разберутся. С вами согласен. У меня еще больше вопросов, чем у вас к Министерству обороны. Поэтому я не хочу комментировать, потому что считаю, что это неправильно. Мы должны решать в рамках наших полномочий и, конечно, нужно обеспечивать, то есть делать выводы, исходя из тех ошибок, которые были допущены.
Про те, які саме висновки зроблено, можемо судити з того, що бійці російського добровольчого корпусу, ймовірно, залишаються на території Росії. До речі, паніка існує і серед командування Росармії. Це запис розмови російських військових. За деякими даними, аудіо перехопили двадцять другого травня. У Білгородській області все розвивається за найгіршим сценарієм, каже стривожений начальник та дає хаотичні накази підлеглим щодо боротьби з ер де ка та ел ес ер на кордоні.
Товарищи командиры, значит, внимание, еще раз, не пошутите с ситуацией. На Белгороде все развивается пока наихудшему варианту. Там уже, судя по всему, не одно направление захода. Всем внимание, все развернуть, подготовить к работе. Все на позициях, все. Но перед этим, при этом, наблюдают, но в укрытиях, если вдруг будет обстрел какой-то. Они зашли, сначала обстреляли, люди попрятались, потом зашли, начали под прикрытием артиллерии практически в рукопашную там, стрелять в упор. Поэтому не ебать этот момент. Артиллерию всю подготовить на заранее спланированную цель.
Взаимодействие с пограничниками. В случае любой информации сразу доклад сюда, по любым связям.
І те, що на території Білгородської області фактично воюють росіяни з росіянами, керівництво країни зовсім не хвилює. Раніше прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив:
Той факт, що деякі учасники Д Р Г могли бути етнічними росіянами, не має значення.
Нагадаю, двадцять другого травня Російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії, в яких росіяни воюють за Україну, заявили про так зване звільнення кількох населених пунктів Білгородської області Р Ф від путінської влади.
Бойцы эр дэ ка снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Вже наступного дня російська влада заявила про розгром бійців Р Д К та Легіону. Їх назвали диверсантами. Контртерористичну операцію у Білгородській області оголосили завершеною. Однак у самому Р Д К заявили, що їхня техніка залишилася неушкодженою, а російське Міноборони поширює брехню.
Слава богу, у Русского добровольческого корпуса есть только потери в раненых, в легких раненых, у нас два трехсотых. По технике у нас только приобретение. Есть, еще раз говорю, трофейная техника, есть трофейное оружие. В наш чат-бот пишут люди: я живу в Белгородской области, вы здесь надолго, пожалуйста, мы готовы перебегать границу, мы за вас.
Варто сказати, що у Легіоні «Свобода Росії» раніше повідомили, загальні втрати за операцію склали дві особи загиблими та десять пораненими. У той же час в інформаційному просторі Росії створили видимість, ніби все гаразд і нічого незвичайного не сталося. Так, хтось перетнув кордони, але їх уже знищили. Але якщо це так, то хто ж тоді опублікував відео із Глотово? А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.